Немного теплее за стеклом, но в злые морозы вхожу в эти двери, словно в сад июльских цветов. Я их так хочу согреть теплом, но белые розы у всех на глазах я целовать и гладить готов.
Белые розы,
На-на-на-на-на-на-на-на.
не защищены шипы.
Мама, а коли буде олів'є?
Синку, скоро, синку, зараз зачекай, ще трішки м'ясо допечеться і будемо йти до столу.
Ну, блін, я вже хочу їсти.
Ходи пограйся поки. Ось, о, синку, тримай їсти. На, поїж ще хлібушок, ну, здоровенький був.
О, дякую.
Починай тако, оп.
О. Вкусно.
Ну що? Що треба мамі сказати, коли поїв?
Дякую.
Все, тепер іди спати, жди завтра зранку подарки від Діда Мороза.
Хочу, щоб Дід Мороз подарив мені новенький F-16.
А кампуси тобі не подарити? Давай дуй. Все, спи, синку.
Добраніч. Ех, хоч би побистріше Дід Мороз прийшов і подарив мені новенький F-16. Дід Мороз, ти приніс мені новенький F-16?
Конечно. На ты, блядь, получай. А, э. Хе-хе-хе.
Що там? О, ні, мій син!
Хе-хе-хе-хе-хе.
Степане Анатолійовичу, як ви гадаєте, це вбивство таке саме, як минулого Різдва?
Так, я гадаю, це діло того самого легендарного Діда Мороза.
Ну, я гадаю, що це діло саме для нас, для найкращих детективів цього міста. Степане Анатолійовичу, що ви бачите вгорі?
Мотузку?
Як ви гадаєте, що це може значити?
Я гадаю, що це може якось пов'язане бути з ділом.
Ну, давайте зайдемо в квартиру і перевіримо вашу думку.
Попередніх вбивств він не лишав жодних доказів, але на цей раз щось є.
Ну, я згадаю, що це може нам допомогти.
Ну, заходимо. Якщо я не помиляюсь, нам на шостий поверх.
Степане Анатолійович, як ви гадаєте, як він пробрався на дах?
На дах, я гадаю, були відчинені просто двері туди.
Можливо. Ось, до речі, наш поверх. О, чорт, хтось наклав під двері.
І це явно наклали десь в ніч вбивства.
Ну, це не стосується нашої справи. Так, ну перше, що кинулось мені в очі, це свічки. Скоріш за все, цей будинок буває обезструмленим, тут вимикають електроенергію, ну і люди користуються свічками, очевидно, так. Так, подивимося, що на кухні. Ох, йоу, тут холодильник потік. Ну, зі світлом тут геть проблеми. Так, в раковині залишились залишки їжі, тут харчувалися олів'є, баклажанами і помідорами. В верхній полиці в нас лежить гречка, значить, фанати Папіча. Тут в духовці, о ні, сира говядина. Що це може значити? Правильно, живуть мусульмани. Так, а тут в нас... Що це я не можу розібрати? О, чорт! Тут насрали таракани. Певно, хазяйка була не найкращою. Ходімо, Ватсон. Ну що, Ватсон, ходімо до місця вбивства.
Ходімо, подивимося.
Так, що ми бачимо? Кров на стінах, на підлозі, на ліжку. Як ви гадаєте, що це може значити?
Я можу точно сказати вам, що кров це четвертої групи.
Так.
І я замітив, що годинник стоїть на місці. І він несправний.
Так, ну я гадаю, що тут не тільки електроенергія в самому будинку, але й в годиннику закінчилась. Так, ну з четвертої групи крові я можу сказати, що це була дитина-меланхолік. Вона не любила подорожувати і їсти шоколадне морозиво. Так. На рахунок вбивства я можу сказати, що вбивство було зроблене ножем з даманської сталі, заточеним під 45 градусів, і певно, що це був Дід Мороз.
А ви розумні.
Да.
Ватсон, ви не помітили, що в кімнаті доволі холодно? Це може свідчити про те, що тут були відкриті двері.
Так, і я хочу ще підмітити те, що в квартирі, в цій кімнаті, сильно пахне кокаїном по своєму опиту. Не знаєте, що це може бути зв'язано?
Ну, це певно з тим, що я його приймаю. Ну, але давайте опустимо цей мотив і ось та сама мотузка. Ну, давайте, Ватсон, візьмемо з неї зразок і віднесемо його в лабораторію. Так. Давайте ще піднімемось на дах будівлі і поглянемо, як він міг спустити цю мотузку. Ну що, Сергій Анатолійович, ось ми піднялися на дах.
Я зразу можу підмітити, що я замітив, ну, дуже великий розмір ноги тут. А це, певно, сліди нашого Діда Мороза.
Ну, по розмірам я можу сказати, що це був 69-й розмір ноги, і він пересувався виключно стрибками. Це була гума совкового виробництва, зроблена на Урал-Насрал-Маш заводі. Ходімо, подивимось, як він спустив мотузку. Так, ну, мотузка закріплена не надто надійно, але доволі крепко. По вузлу я можу сказати, що він був десантником, він вмів в'язати вузли, і шнурівки він точно міг зав'язати собі. Як ви гадаєте?
Ви не перевершені.
Дякую, Сергій Анатолійович.
Як завжди.
Допоможіть мені піднятися.
Давайте. О!
Оп, три. Оу, щось рано вечеріє. Степан Анатолійович, як ви гадаєте, це тому що зима?
Саме так. Ваші здогадки, як завжди, не перевершені.
Ви мали на увазі ахуєнні?
Саме так.
Ну, що ж, нам більше тут немає чого робити. Ходімо розбиратися. Степане Анатолійовичу, мене непокоїть думка того, що людина змогла піднятися власними силами назад на п'ятий поверх. Як ви гадаєте?
Думаю, він не зміг, але я думаю, слід подивитися, що знаходиться під мотузкою. Може, там якісь сліди? Ось трошки пахне гімном.
Так, ось ми знаходимося прямо під самою мотузкою. О, чорт, я ледь не вступив в кишки. Що це таке? Як ви гадаєте?
Ну, я гадаю, що це не розкрите вбивство. Вітаю вас!
Дякую, Степане Анатолійовичу. Ну, я гадаю, що це місто може спати спокійно. Адже ще один вбивця був знайдений. Ну, не в первозданному віді, ну, але вже які є.